Вітаю! Маю 5 хвилин на головне. Глава України у Парижі. Наслідки нічної атаки країни-агресорки. Вогонь забрав життя двох людей на Шепетівщині. З полону додому. Славутська громада зустрічала захисника. Про це та інше розповім в подробицях. Президент Володимир Зеленський прибув до Франції та зустрівся із лідером країни Еммануелем Макроном. Очікується, що під час зустрічі в Єлисейському палаці президенти підпишуть важливі двосторонні угоди, які посилять бойову авіацію. Щодо зустрічі президентів, ми вам детальніше розповімо у підсумковому випуску новин. Росія знову атакувала Одещину ударними безпілотниками. Внаслідок влучань спалахнули пожежі на об'єктах енергетичної та портової інфраструктур. За попередньою інформацією, постраждав 18-річний хлопець, якому надали першу допомогу на місці. Також ворог випустив ударні БПЛА по Дніпропетровщині. Пошкоджена інфраструктура у Павлоградському та Синельниківському районах. Ворожі дрони атакували й Чернігівщину. У Корюківському районі виникло займання об'єкта інфраструктури. У Новгород-Сіверському безпілотник влучив у продуктовий магазин у місті Менна. Внаслідок влучання дрона спалахнув ангар сільськогосподарського підприємства, де зберігалося близько 40 тонн пелет із соняшнику. За попередньою інформацією, обійшлося без постраждалих. Загалом вночі росіяни били по енергетичних об'єктах в 5 областях. Про це поінформувало Міненерго. Під атакою опинилася енергетична інфраструктура Харківської, Сумської, Чернігівської, Одеської та Донецької областей. На пошкоджених об'єктах тривають ремонтно-відновлювальні роботи. Понад 2 роки невідомості й болю і нарешті радісна зустріч. Додому повернувся військовополонений Сергій Оберман. Вчора Славутська громада щирими обіймами та теплими словами підтримки зустріла старшого сержанта Сергія Обермана. 24 лютого 2022 року захисник став на захист Києва у складі 112-ї бригади 127-го батальйону територіальної оборони, служив оператором управління механізованої роти, виконував бойові завдання в обороні столиці та потім на Донеччині. За відданість службі й мужність нагороджений медаллю за військову службу Україні. 19 червня 2023 року під час виконання бойового завдання воїн отримав важкі поранення і потрапив у ворожий полон. Минуло 2 роки і 1 місяць неволі. Це були роки болю, очікування, молитви, коливань між надією та відчаєм.
Але він вистояв. 23 липня 2025 року воїн повернувся на рідну землю. А 16 листопада оборонця із короваєм, квітами, плакатами, подарунками, щирими обіймами та теплими словами підтримали люди і вітали земляка у рідному місті. Вогонь забрав життя двох людей у селі Лепесівка Шепетівського району. 15 листопада близько 5 години ранку рятувальники отримали повідомлення про пожежу житлового будинку. Під час ліквідації загоряння вогнеборці виявили тіла чоловіка 1984 року народження та жінки 1983 року народження. Дівчинка 2015 року народження самостійно залишила будинок та звернулася по допомогу до сусідів. Попередньою причиною пожежі вважається необережне поводження із вогнем. Про це повідомляють у ДСНС області. На місці працювали медики, а також правоохоронці, які і встановлюватимуть остаточні обставини цієї трагедії. Загалом вихідними, що минули, надзвичайники 9 разів долучалися до гасіння пожеж, які були і у житловому секторі, і на відкритій території. Минулої доби до підрозділів поліції області надійшло 484 повідомлення про події та правопорушення, з них 121 кримінального характеру. У сфері безпеки дорожнього руху складено 96 адмінпротоколів, з них 15 на нетверезих водіїв. Зареєстровано 15 дорожньо-транспортних пригод без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 624 повідомлення від краян. Наразі це все, чим встигаю поділитися. Більше новин із перевірених джерел у соціальних мережах та телеграм-каналі Першого Подільського. Тож долучайтеся, аби не пропустити важливого. Дякуємо вам за довіру, Збройним силам України за захист. На все добре.